Також щойно розвантажили з автовозу Peugeot e-208 2022 року випуску, 50 кВт батарея, запас ходу орієнтовно в 300 км. Full LED оптика, 16 легкосплавні диски, передні, задні електросклопідіймачі, ось такий салончик, почистити, нахімчистити і більше нічого не потрібно робити. Шкіряне мультикермо, утримання в смузі, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, датчики світла, дощу. Привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Задні парктроніки, зарядний пристрій, подовжувач, все в комплекті. По автомобілю у нас є лише один фарбований елемент, незначний підкрас, слой лаку, б'ється максимум до 148 мікрон. 3 дні діє дисконт ціна від тієї, що ви бачите на сайті. Приїжджайте, тестуйте, перевіряйте та забирайте.